Обласному мистецькому конкурсу імені Людмили та Миколи Мазурів «Подільська палітра» цього року виповнюється чверть століття. Ми готові приймати творів усіх жанрів, усіх видів образотворчого мистецтва. Головне, щоб це була самостійна робота дитини, щоб вона була виконана протягом останніх трьох років до подачі на конкурс. І якщо молодь раніше брала участь у цьому конкурсі, або вона подавалась або на іншу вікову групу, та або в іншій номінації. У першому турі конкурсанти можуть подати свої роботи до двадцятого березня на нашу електронну адресу. Якщо це стосується молодшої вікової нашої групи, це з шести до шістнадцяти років. Тобто подають або батьки, або опікуни, або вчителі-вихователі. І якщо це стосується вже старшої категорії сімнадцять-двадцять п'ять років, то самостійно подають свої роботи на конкурс. Переможці отримають подарунок. Старші групи змагатимуться у чотирьох номінаціях. Це живопис, графіка, скульптура і декоративно-прикладне мистецтво. І, тобто там буде теж чотири призи, чотири переможці отримують гроші на свої картки і також дипломи переможців. Ми дуже сподіваємося, що цього року буде рекордна кількість учасників.